Знімаємо кнопку, піддягаємо зверху. Так, трохи її обережно, раз, два, зняли. Знімаємо механізм. Далі показую, як одягнути. Верх механізму надягнули на верхні гачки, потім дотиснули внизу, вставляємо мембрану. Все дуже просто. Мембрану поставили. І зараз будемо встановлювати кнопку. Кнопку надягаємо нижню частину на механізм. Спочатку низ. Так наче насуваємо. Насунули і доклацнули.